Передбачення на липень для представників знаку Рак. Буде чотири карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. В особистому житті все стабільно. Спільний побут, перевірені почуття, додати нема чого. Все стабільно і чудово. Кар'єра. От в кар'єрі потрібно зосередитись на чомусь, бо зараз у вас, ви, можливо, намагаєтесь, шукаєте можливості фінансові і робите дуже багато хаотичних дій. От потрібно зосередитись на чомусь одному. Фінанси. Ну, по-перше, фінанси наразі дуже важливі зараз для вас. І ви перед вибором стоїте, і е, ви його зробите, і зробите вдало, і е, фінансова, фінансовий бік вашого життя в липні покращиться. Карта порада. Е, дозволяйте собі е, радість, е, балуйте себе, дозволяйте собі е, подарунки, е, якісь приємні процедури, е, поїздки, все, що е, доставляє вам задоволення. Ви цього заслуговуєте і не тільки заслуговуєте, а потребуєте зараз.